Журналист Ірма Крат. Она единственная на сегодняшний день ведет прямую трансляцию с Майдана.
Шановні кияни, ну я така немногоречива жінка, я більше працюю як журналіст. Я хочу сказати вам про те, що мені не дуже приємно, що немає моїх колег поруч. Я не бачу тут зараз п'ятого каналу, не бачу телеканалу ті... Є? А де ваша камера? Буде? Ну ви... Я вас дуже прошу, зробіть пряму трансляцію, тому що в нас інтернет-телеканал «Прихована правда» єдиний телеканал в Україні, який вже дві доби транслює все, що тут відбувається. Повірте мені, що якщо це буде всеукраїнський телеканал, і якщо це буде не один телеканал, то тут будуть стояти мільйони. Я сьогодні передивилася всі телеканали, я не бачу там, щоб показували те, те, що показуємо ми. Я до вас як до колег звертаюся. Якщо ви хочете справді жити в нормальній Україні, в європейській державі, то, будь ласка, робіть те, що робить наш телеканал і що роблять наші журналісти. Ми вже три доби не спимо. Нам за це ніхто не платить, щоб ви розуміли. Я... Я думаю, якщо завтра дадуть добро, то ми веб-камеру встановимо от з цього місця, щоб вас усіх було видно. Тому що нас зараз показують з того боку. Напишіть, будь ласка, всім своїм колегам, друзям, телеканал «Прихована правда» цілодобово проводить трансляцію. Робимо все, що в наших силах. Робимо розсилки по усіх соціальних мережах. Все заради того, щоб Віктор Федорович Янукович не думав, що він може робити все, що забажає. Я так думаю, що влада повинна розуміти, що найсильніша зброя – це громада, яка не мовчить. Запам'ятайте, найсильніша зброя – це громада, яка не мовчить. Все, я вам дуже вдячна.
Слава Україні! Слава Україні! Друзья, цей покидьок.